Все, що залишилося, це все наше багатство. Все. І ще котик тут ховається наш.
Володимир Надточій переїхав на Івано-Франківщину з Ірпеня. Чоловік розповідає, вибирався з-під обстрілів зеленим коридором восьмого березня. На той момент його будинок уже був частково зруйнований.
Наш дом десь третього-четвертого числа, коли нашого дому взорвалась бомба, повибивало шибки, повибивало. Це там три будинки коло нас. Жили ми спочатку, спочатку світ, ну, втратив, ну, перекратився, потім тепло, вода, газ. Ну, останні сутки ми вже е, жили, на вулиці було мінус три, в кімнаті там, в принципі, ще относительно тепло, десь около дев'яти градусів.
Після переїзду чоловік проживав у школах Івано-Франківська, а тиждень тому переїхав в один із ліцеїв у Богородчанах. У спортзалі цього ліцею облаштували шістдесят ліжкомісць для вимушених переселенців. Зараз тут живуть п'ятдесят троє людей, каже директор Ігор Онкалюк.
Організовано для них триразове гаряче харчування на базі нашої шкільної їдальні. Допомагають активно місцеві підприємці, зокрема двохярусні ліжка, які ви мали змогу спостерігати. Санвузли були, а от душові кімнати ми дообладнали вже тепер.
У Богородчанській територіальній громаді зареєструвались понад дві тисячі людей, які переїхали сюди з інших міст України. Приблизно двісті сорок із них живуть у комунальних закладах громади, здебільшого у школах та дитячих садках. У будинку культури богородчан облаштували пункт перебування для тих, хто приїжджає в селище транзитом. Тут є двадцять ліжкомісць, санвузол з душовою кабіною та кухонний куток, розповідає голова тергромади Ростислав Заремба. Він каже, що планує подавати документи на компенсацію громаді з держбюджету грошей за комунальні витрати.
Протягом березня все одно садки, школи наші ми опалювали, але якщо б діти були на дистанційному навчанні, то вони були б або опалювалися на мінімумі, або, можливо, десь би вимикалося опалення взагалі. А тут ми опалювали повноцінно, бо тому що ми розуміли, є сім'ї з дітьми. Очевидно, витрати електроенергії, витрати води, вони збільшилися, бо, очевидно, коли вони там проживають в цілодобовому режимі, це, це теж важливо. Я ще обрахунок такий точний не робив. Ми зробимо, бо ще якби березень триває, от ми будемо мати за підсумками березня е- дані, бо хтось приїхав на початку березня, хтось в середині, хтось зараз в кінці. Тобто тут точної цифри зараз вивести ще буде важко. Очевидно, що це будуть додаткові видатки, е- і ми будемо звертатися е- за компенсацію цих витрат. Хоча, ще раз кажу, якщо ми будемо розуміти, що для держави, для державного бюджету є пріоритетним завдання фінансування заходів з оборони держави, забезпечення українського війська, то ці видатки наша громада готова взяти на себе.
За словами заступниці голови обласної військової адміністрації Людмили Сірко, для того, щоб отримати компенсацію, заклад, де безкоштовно мешкають вимушені переселенці, повинен розрахуватися за комунальні послуги до двадцятого числа наступного місяця за попередній та надати квитанцію про оплату громаді.
Відповідно, вони опрацьовують протягом трьох робочих днів дану інформацію, і з кожної територіальної громади надходить така інформація до Івано-Франківської обласної військової адміністрації, яка в свою чергу протягом двох робочих днів цю інформацію узагальнює по цілій Івано-Франківській області та передає в Мінрегіон, який готує проект рішення Кабінету міністрів України на відшкодування відповідної, відповідних коштів з державного резервного бюджету.
Людмила Сірко каже, станом на сьогодні на Прикарпатті зареєструвалися понад сто чотирнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. На території області для них ще є вісімнадцять тисяч вільних ліжкомісць. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.